Дивитись і бачити. Вітання. Регіон Саверно, монастир, сад біля монастиря, дзвіниця при монастирі, є церква, дзвіниця. Дух Святий зцілює наші серця. Отже, 7 квітня. Все квітує. І вже в Україні, слава Господу, і в Італії активно квітує, активується. Єдине, горіх іще воно в процесі. Тобто всі ми проходимо свої етапи і сезони зрілості, і духовної зрілості. І десь дерева вже ось-ось почнуть оливки цвісти. А десь як горіх, да, причому це дуже корисний плід, він іще в такій внутрішній реальності. Можливо, комусь ще потрібно побути тет-а-тет з Богом. Це такий є encounter, наберіть encounter з Богом, да. Боже, хто дивиться це відео поза часом і простором, і мені, це духовний щоденник Світлана Лючія, в Італії з 15-го року. Повторяю, бо, не знаю, десь буде відрізати частина відео, да? Десь лишатись, як Дух Святий буде говорити. Звуки бджілок, які працюють активно, чи інших якихось комах, які також ці запахи впитують. Таке буйство кольору. Взагалі фіолетовий, він дуже корисний в плані духовного зростання, таке активує, да, так розумію, шишковидну залозу, як і дуже класно. Молитва. Молитва дуже потужно активує нашу шишковидну залозу, як третє око, да? І часто, на жаль, додають у пасту зубну, да, щоб такі компоненти, які пригнічують роботи шишковидної залози. Комусь невигодно, скажімо так, розумні люди, да, які думають. А Бог кожну свою дитину, кожне своє творіння любить. Дітьми Божими ми стаємо, коли приймаємо Ісуса, да, серцем, приймаємо завіт, усвідомлене хрещення. І неважливо, яка церква, Бог завжди дивиться на серце. І важливо усвідомити, що є єдина мова любові, да, і є єдина церква, єдине тіло церква, да, всієї планети. То есть.
Активація шишковидної залози, да? Тож, останні часи будуть пророкувати сини і дочки ваші. І бачитимуть видіння старці ваші. Да? Так пише Біблія, і то факт. Вже це стається, це відбувається. І слухала пророчські молитви Яни Тітової за 7 квітня сьогодні, да? Набирайте в Ютубі, рекомендую. І тут перезвон, і Дух Святий знову знімає. Тобто відчуваю цей поштовх, цю енергетику, і в мене несе, як то кажуть. Да? Часто на кришу монастиря, а іноді десь тут під кришею, да? Десь тут під цим монастирю, до речі, 900 років. І ось черешня відцвітає, з'являються листочки, дай Боже, щоб були плоди, да? Бо в тому році, на жаль, потужні дощі в Італії, і якби плодів не було. Але вона дуже чарівно цвіла. Ну, зараз ще сюди глянемо, да? Тобто цвіт – це така символіка молодості, да? А тепер все таке якесь некрасиве, да? І ось з'являється із цієї некрасоти, ми бачимо плоди. Алілуя, будуть плоди, слава Господу, в цьому році. Бо менше дощів таки, да, більше сонячних днів проявляються вже. Да, і ось тут будуть черешеньки. Ну, дай Боже, щоб вони дозріли. Да. Так само і Дух Святий хоче, щоб ми також його, як християни, також несли плоди. Ось більше буде вже, швидше дозріє, скажімо так. Період зрілості він такий, да. Навіть матір, яка народжувати планує, да, збільшується в розмірах, втрачається якась та чарівна краса і зовнішній фактор якось там змінюється, да, але заради плоду. Да. Часто, дійсно, всі ми проходимо свої екзамени, і Дух Святий допускає нам входити в такі стани, коли ми в внутрішній реальності, нам не хочеться ні з ким спілкуватися, особливо нам, українцям, да, пережившим всякі ситуації, зв'язані з війною або інші якісь ситуації. Кожен свій екзамен проходить, да? Виїжджаючи з України під сиренами, були свої питання, да? І слухала психологів, кризисних, і дійсно не треба мірятися, в кого більше трав, кому менше, бо дійсно все залежить від того, як ми сприймаємо ситуацію. Да? В кожного є якісь кордони, да, сприйняття. Для когось там те, от, наприклад, коли, ну, 24, да, і я була з Італії, приїхала вже понад 3 місяці, вже була вдома, планувала їхати на Італію. Ну, думаю, нехай день народження мами. І що хочу сказати, то лишу батьків і їду на Італію. І так виходить, що якби я почала включати всі захисні функції, да, молитву, звісно, і що там, <laughs> все, що можливо брати, якісь там коври находила, да, захищати вікна, да, щоб також заборонялось включати світло, да, бо свої питання, да, чого заборонялось включати світло, і, ну, вимикатися ввечері. Ну, тобто такі міри, погріб, да, я там підготувала водичку, скатертини, стульці туди позаносила. А батьки спокійно так сміються, кажуть, що ти паришся? Не надо, тут або так буде, або так. Ну, якось так, такий, типу, пофігізм. Вже їхня психіка, вже зрілих людей, вона така, вже все пройшли, про війну чули, ну, якби, не треба паритися, да? Але ж як донька і люблю своїх батьків, хочу захистити і себе, і їх, да? Ну, для них то таке було сприйняття, отаке, да? І в дусі я відчула і отримала багато підтверджень, бо молилась, що не треба мені лишатись до 16-го, треба виїжджати раніше, вже через декілька днів я вже в дорогу. І тоді батьків почалась паніка, бо дійсно стресовим фактором було, що підірвуть міст, і дамба сама довша в Черкасах, да? І якби було небезпечно там стояти. То єдиний шлях був, щоб виїхати, бо вже Київ був перекритий, неможливо було доїхати з туди, бо можна було через Київ їхати, да, а можна через Черкаси. І так, з Божою допомогою все то, якби захід сонця милувала з дамби і не знала, чи то буде останній день, чому Бог допустив, але, ну, я відчула поштовх Бога, і я двинула. І, скажімо так, порог їхніх хвилювань був мінімальний. У мене він був максимальний, бо я дуже емоційна людина, я пишу вірші, я дуже все сприймаю, можу втратити свідомість, бачити кров. Да? Тобто, навіть працюючи психологом, то так, щось береш на себе і учишся, да? То ну, працюєш потім з іншим психологом, щоб то знімати. Да? Психолог з психологом, да? Тобто, як і врачі, вони ж також потребують інших врачів, да? Так і психологи. Тобто, такий порог, да? І Дух Святий мене, скажімо так, ну, перевіз. І коли вже я була в Польщі, да, там мене волонтери прихистили, так Дух Святий: "Давай переїжджай в Варшаву". Я тільки з одного поїзда і що, в Варшаву? І чувствую Варшаву. Ніхто за мною не їхав. Я розуміла, що тільки надія на Бога. Да? І да, я сіла в Варшаву, і там мене волонтери прихистили, слава Господу за них. І потім вже брат сказав, що да, неподалік нашого будинку був перехват ракети. І тоді батьки захвилювались, да? Тобто, коли вже вони відчули, да, що десь там, тим паче мати побачила через вікно, що там такі горящі осколки. Тож, Божої мудрості, якщо комусь переїжджати, переїжджайте, да? Комусь лишатись, то моліться, дійте, як Дух Святий веде. Тож Божої мудрості нам всьому. І зараз іде духовна жатва, тобто плоди для Бога важливо також. Божої мудрості.